Люблю подільський рідний край, його природу, ліси, луги і ріки, широкий чистий небокрай і в полі волошкові квіти, магічний шелест трав, садів і бджілок, що завжди у праці. Люблю вишневий цвіт і спів птахів, що у гаю гніздяться. Любити мало треба це багатство все оберігати, плекати, ніжно доглядати, щоб не валялося сміття, щоб не палили трави й квіти, де зайчики малі ростуть, весняним сонечком зігріті, щоб не горіла від ракет земля родюча наша щедра, щоб кожен колосок дозрів і хліб пахучий рум'янів, щоб ми вміли зберегти всі витвори й дари природи, щоб вічно були на землі ліси зелені, чисті води, повітря свіже, сонце, дощ, веселка весело заграє, і мирне небо без тривог, тоді природа забуяє.